Кінь украсти. Ніхто не мов би не бачить нас. Чатик, ну я позичу. <laughs> Чатик, я позичу. Ой-ой. Покеда, я на коні, а ти пішки, ти мене не наздоженеш. Чатик, ми з конем розвалили. Ой, а чо кінь мене б'є? Ні, йди собі додому гуляй. Я, походу, по коню попав. Кіт, кіт, ой, кіт. <laughs> Кінь, зупинися. Ти хто такий? Уа? Та кінь, кінь, кінь. Чат, ну це. <laughs> Мене, походу, кінь зараз розвалить. О, я сів на коня. Все, я коня приборкав. <laughs> Кінь вже не сердиться на мене.